Мама.
Ну зараз вже переживається, що я дзвоню, просто так кажу, що я її люблю.
У мене ручки вспотіли.
Алло.
Да.
Да, мам, ти не зайнята?
Ні.
Ні. Е, Дзвоню просто, щоб сказати, що я тебе люблю.
Дякую. Я тебе люблю.
А я хочу сказати, що я тебе люблю.
Та ти що? Це для мене саме більше подарок. Я рада, синочок.
Е, дзвоню тобі сказати, що я тебе люблю і дуже ціную.
І що?
Нічого просто.
Е, мамо, привіт.
Привіт, Святославчику.
Е, хотів сказати, що я тебе люблю.
Дякую, я тебе теж люблю.
Алло. Мам, я тебе люблю.
Да,
Дякую, що багато вкладала в мене.
Е, що, як твої справи?
Нормально, а що?
Та нічого, просто подзвонив сказати, що я тебе люблю.
Дякую.
О, мам, це його, слухай, я ще хотіла тобі тут сказати, знаєш що?
Ну?
Я тебе люблю, мамочка.
Йой. Я вже боюся, що за цим буде.
Та ні, просто, просто хотіла сказати, що тебе люблю і все.
Алло?
Алло.
Да, привіт.
Привіт.
Що там?
Я вас люблю.
І, та ти що? Я тебе люблю. І що?
Я тебе дуже сильно люблю і я тебе дуже сильно ціную. І ти взагалі найкраща, найкращіша мама, яка тільки в мене могла бути у моєму житті.
Кікочка, що це тут?
Я тут просто тобі дзвоню. Хотів сказати, що я тебе дуже люблю. Сумую за тим моментом, коли ти останній раз приїжджала.
Я ж теж скучаю. А відстань серце нічого не зробить, так?
Да, Павлік.
Привіт, мам.
Привіт, Павлік.
Слухай, хотів просто набрати тебе, сказати, що я тебе люблю.
Да. Ну, дякую.
Так. Ціную тобою, дякую за все.
Ну. Угу. Дякую тобі, сину. А так все нормально у вас?
Так, все добре. Все добре.
Ага.
Ну, от.
А то ти, а то ти як сказав, думаю, що може там вже щось ненормально.
Я думала, що ти знов помилково десь нажав трубку і мені прийдеться лукати.
Це точно ти нічого не проспорила?
Та ні, нічого не проспорила. Ти що, я б на таке не спорила.
Хтось заставив?
Ні?
Ну, зізнавайся.
Думаю, це вступ, а після нього щось буде, але...
Але ні, просто цьомкі-бомки.
Що натворила, не розказуй. <laughs> Знаєш, таке зразу запитання мами. Що сталося, Святослав?
Та ні, нічого не сталося, просто я тобі ніколи не дзвонив, не казав, що тебе люблю.
Ну, то бачиш, як треба часто говорити нам друг другу, що любимо, а то щось. Так що, дякую, сину.
Раз як ти подзвонив, над вікном летіло чи четверо, чи п'ятеро лебедів. І такі здорові полетіли над п'ятиетажкою. Це знак любові лебеді. Материнської, батьківської. Ну все, синочок, хватає отих е, е, екзальтованих фраз. Пока. Іди назустріч своєму життю з Богом.
От що буває, коли не дзвониш мамі часто. Всі починають плакати.